Готуємо смачну та просту в приготуванні страву спагеті у вершках з шампіньйонами та баклажаном. Отже, спершу готуємо соус. На все дрібно нарізаємо та обжарюємо в невеликій кількості олії до готовності. І паралельно я кладу варити спагетті. Спагетті закидаємо в киплячу воду, ламати його чи ні, це вже вирішувати вам. Я поламала, бо мені так більше подобається. Ось і варимо згідно з інструкцією на упаковці. У мене писало 10 хвилин, тому я навела таймер на 10 хвилин. І паралельно постійно помішую дрібно нарізану цибулю, баклажан та шампіньйони. У мене були ніжки шампіньйонів. Коли вони вже обжарилися, заливаю туди вершки 10% 200 грам. Все гарно перемішую, додаю спеції за смаком, доводжу це все до кипіння і коли закипить, проварюю приблизно 1-2 хвилини. Коли наш соус провариться, то він загусне трохи. Отже, постійно мішаємо, мішаємо, поки вариться. Можна вогонь трохи скрутити, щоб вершки сильно не википали. І обов'язково пробуйте соус на смак. Якщо чогось не вистачає, то можна завжди додати. Ось, я ще додала паприку, трохи солі і все гарно перемішую. І все. Спагетті відварилися, я їх процідила та вкидаю до соусу. Зверху ще солю спагетті, тому що воду, в якій вони варилися, я не підсолювала. Взагалі ніколи не підсолюю воду, коли щось варю. Якщо ви маєте пармезан, то обов'язково додайте натертий пармезан туди ж у каструлю. Це буде дуже смачно. Ну і, звісно, чим більше пармезану, тим смачніша страва вийде. Все добре перемішуємо. І наш обід, вечеря для всієї сім'ї готовий. Готуйте обов'язково, пишіть коментарі, буду рада почитати. Звісно ж, підписуйтеся та стежте за новими рецептами. Дякую за вподобайки, смачного!